У зв'язку з встановленням сухої спекотної погоди зростає ризик загибелі людей на водних об'єктах, адже береги водойм стають місцем відпочинку та приємного проведення дозвілля великої кількості людей. Люди рятуються від спеки у затінку дерев та у прохолоді річок, інколи зовсім не думаючи про те, що такий відпочинок вмить може перетворитися на трагедію, якщо забути про правила безпечної поведінки.
З початку року на водоймах нашої області вже, на жаль, загинуло 17 людей, з яких одна дитина. Випадок загибелі з дитиною був практично у місяці травні, зовсім недавно, і ще не був початок навіть купального сезону. Це два хлопчики гуляли по набережній, один з яких впав і потонув. І, на жаль, дуже часто якраз під час відпочинку діток без нагляду дорослих бувають ось такі трагічні випадки. Якщо говорити про дорослих, то в основному вони переоцінюють свої фізичні можливості, дуже часто йдуть купатися під впливом алкоголю, купаються в непристосованих для цього місцях, тобто в водоймах, які не обстежені, не обстежене дно, немає рятувальних постів, запливають вони занадто далеко. Тобто, коли людина під впливом алкоголю, вона не може оцінити свої фізичні можливості, не може оцінити ні глибину відповідно водойми, не може оцінити взагалі небезпеку, яка може їй загрожувати в тій ситуації. Діти найчастіше гинуть тому, що вони, по-перше, йдуть на водойми без дорослих. По-друге, якщо це діти підліткового віку, вони хочуть доказати, хто глибше може стрибнути, хто з більшої відстані може так само стрибнути, хто може далі запливти. І оці такі суперечності між підлітками в основному, коли вони хочуть доказати, хто крутіший, дуже трагічно закінчуються. І дуже часто дітки, коли стрибають з мостів, стрибають з дерев, вони вдаряються головою і в результаті через це гинуть. І дуже багато було випадків в нас у минулому, позаминулому році, коли якраз діти підліткового віку гинули через те, що вони просто через травми помирали під час купання.
Для того, щоб запобігти таким трагедіям, нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники Головного управління ДСНС області проводять рейди місцями масового відпочинку людей.
Дивимося, чи є дітки біля водойм, чи є дорослі, які дивляться за цими дітками. Завжди нагадуємо, що все ж таки хвилинка, оця золота хвилина необачності, я відвернулася, вона може коштувати життя. Тому нагадуємо про все, нагадуємо про те, що потрібно купатися тільки в світлу пору доби, ні в якому разі не розпивати алкогольні напої, дивитися за дітками, перевіряти, яка температура води, тому що дуже часто люди, які в цю спеку, дуже, дуже їм жарко, вони кидаються одразу в воду, і це може викликати судороги. Тобто Всю інформацію, яка необхідна, ми стараємося їм пояснити, донести. І, звичайно, що люди, коли нас бачать у формі, там, вони стараються дослухатися.
Рятувальники наголосили на тому, що саме безпечність та легковажність є основними причинами загибелі на водних об'єктах. Швидка течія, глибоке дно, миттєве запаморочення від спеки – все це може призвести до трагедії.
Якщо говорити про нашу область, у нас гірські стрімкі річки, які буквально за секунди можуть людину забрати і закрутити течією, і людина може вдаритися, може її занести дуже далеко. І взагалі фізично дуже важко пливсти в річці гірській, бурхливій, де стрімкою течією. Тому це треба постійно враховувати. Завжди потрібно враховувати, що не можна ніколи заходити в річку, коли ви не знаєте, ви вперше відпочиваєте біля неї, і ніколи ні в якому разі не ходити на річку наодинці, тому що ви не знаєте, в якій ситуації потрібно буде допомога.
Працівники служби порятунку вкотре наголошують, що основними правилами безпеки на воді є правильний вибір обладнаних місць для купання, суворе дотримання правил поведінки під час купання та катання на плавзасобах.
У певній громаді, у певному районі місце для відпочинку. Наразі офіційне місце відпочинку є в Галицькій громаді, це на річці Дністер, правий берег річки Дністер, це облаштований, там є пляж, там є місцеві рятувальники, тобто це місце, де людям дозволяється плавати, купатися, відпочивати. Крім того, у нас на міському озері є так само рятувальна станція, і в Поляницькій територіальній громаді є дві водойми, які постійно контролюються, і де є рятувальники, і де можна дійсно відпочивати і купатися. І ті, які офіційно нам подає місцева влада, органи місцевого самоврядування, вони визначають, які водойми є для цього безпечні.
Отож, щоб відпочинок на воді був для вас безпечним, дотримуйтесь порад рятувальників.